На цьому місці в Нікополі зранку 8 лютого невідомі розстріляли заступника міського голови. 59-річний Віталій Журавльов загинув. Місцеві жителі кажуть, він лише виїхав зі свого будинку та встиг проїхати приблизно 50 метрів. Після обстрілу автівка Віталія Журавльова загорілася, каже місцева жителька Любов. Жінка живе в багатоповерхівці навпроти місця вбивства та чула постріли. Що вбили заступника міського голови, дізналася лише згодом з новин.
Я кажу сину, давай ховатися, мабуть, десь щось прилетіло, бо я подумала, що дрони збивають. Чуть було, що тахкало, дим побачила, що через дома йде, в мене вікна на ту сторону виходять. Вийшла, тут вже куча людей, машина горіла. А тільки я ж не знала, що це розстріляли, думала, що з дрона скинули щось.
Зараз на місці злочину залишилися лише сліди згорівшої автівки. За словами Любові, саму машину забрали з вулиці надвечір 8 лютого. Зібрали і залишки гільз.
Гільзи від автоматів. Отут було засипано все гільзами. Це те, що я бачу. Машина стояла отут. Тобто, як так судячи, людина вийшла отут на дорогу і відкрила вогонь от прямо звідси, з цього місця.
Сергій був знайомий з Віталієм Журавльовим понад 20 років. Чоловік проживає неподалік та також чув постріли, але через постійні атаки РФ не звернув на це уваги. Каже, бачив загиблого за день до вбивства. Він зупинився привітатися та був в гарному настрої. Разом із Віталієм, розповідає Сергій, одночасно працювали в поліції, а потім і в Нікопольській міськраді.
Довго працював, очолював там юридично цю постійну комісію, тому хто його знає. Може, з кимось і були конфлікти, але мені це невідомо такі факти. Я, як по сусідству, нічого поганого не скажу.
За інформацією поліції Дніпропетровщини, правоохоронці встановили прикмети нападника та проводять оперативно-розшукові заходи, аби затримати його. Ця справа внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань як умисне вбивство. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.